Колишній лідер бойовиків, так, до, до іншої теми, росіянин Ігор Гіркін, Стрілков більш відомий, так, оголошений у розшук, але не у міжнародний розшук. От такий висновок можна зробити з відповіді ес бе у на інформаційний запит, який ви бачите зараз, громадської організації «Центр ю ей». Підозрюваного Гіркіна оголошено в розшук, здійснення якого доручення оперативному підрозділу ес бе у. Раніше, третього червня дві тисячі п'ятнадцятого року, колишній начальник Головного слідчого управління ес бе у Василь Вовк висловлює сподівання, що Інтерпол оголосить Гіркіна у розшуку міжнародний.
Василь Вовк. Так, я готовий відповісти на це питання і дещо прояснити, хоча позитивної відповіді в плані, що він оголошений міжнародний розшук, ви не отримаєте. Ми двічі подавали документи до Центрального офісу Інтерполу в Ліоні з проханням оголосити в розшук пана Гірко, Гіркіна за статтями, які звучать як організація терористичної організації.
Так.
Двічі нам Ліон відмовляв, не дивлячись на те, що ми приводили докази того, що його діяльність ніяк не може, не може мати місце як політична діяльність, як релігійна діяльність, як військова діяльність. Він створив терористичну організацію. Мова не йде про військові злочини чи щось інше.
Угу.
А устав Інтерполу, вієтивата така формулювання у них, забороняє їм приймати участь у розшуку осіб, які можуть розшукуватися в зв'язку з їх релігійною, військовою чи іншою гуманітарною, чи іншою діяльністю, мається на увазі, мається на увазі, в першу чергу, причетність до політичних процесів в країні. Тому вони поєднують Гіркіна, в тому числі громадянина Росії, до політичних процесів, що відбуваються в Україні, до Революції Гідності, і нібито діяльність Гіркіна стала наслідком Революції Гідності.
Угу.
Хоча, звичайно, ніяких тут неможливо знаходити зв'язків. Я вам більше скажу, ви знаєте, що наш народний депутат Семенченко знаходиться в розшуку за проханням Росії, за їх кримінальним провадженням.
Угу.
Я хотів би запитати, куди дивився центральний апарат Інтерполу, коли давав дозвіл на виставлення карточки на пана Семенченка? От там, відповідно, дивіться, з чим це пов'язано. Оце пов'язано з політичними процесами в Україні. Тому не потрібно було давати дозвіл Росії на об'явлення міжнародний розшук пана Семенченка. А на Гіркіна подивилися. Ну, тут ще є якби особисті причини. Ви повинні зрозуміти, що Інтерпол – організація, яка утримується на взноси країн.
Угу.
І взноси Російської Федерації дуже великі в цю організацію. І представництво Російської Федерації в Ліоні працює дуже потужно. Мабуть, тут ми і в цьому плані трошки відстаємо. Але я не хочу нікого звинувачувати з наших представників, які є там в Інтерполі, але, мабуть, потрібно виносити це на більш високий рівень, такі домовленості, в тому числі, що не тільки Гіркіну відмовили в розшуку. Ви ж знаєте, що зараз навіть припинили розшук Януковича.
Кому? Так. Угу.
Тому потрібно працювати. Ця тема повинна бути постійно, я так думаю, оприлюднюватися і підтримуватися на громадянському рівні, щоб громадськість могла реагувати, а реагування громадськості доповідати міжнародній спільноті, в тому числі і керівництву Інтерполу.
Ну, знаючи оцей нюанс, про який ви говорите, чи можна було подати Гіркіна в розшук за якоюсь іншою статтею, щоб тоді він був таки оголошений у міжнародний розшук Інтерполу?
Звичайно, можна, але ж ми не будемо придумувати факти якихось економічних злочинів Гіркіна. У нас їх немає просто, ви зрозумієте правильно.
Угу. Угу.
Ми стараємося об'єктивно оцінювати ситуацію, підходити до будь-якої особи, навіть якщо це ворог України, навіть якщо це вбивця українців, тому що, в принципі, він організував ці терористичні організації, його діяльність тягнеться ще з Криму.
А яка ймовірність взагалі перегляду Інтерполом цієї справи?
Я думаю, що все в нашому житті ймовірно, і в кінці кінців потрібно системно попрацювати з Інтерполом, звернутися ще раз, звернутися, можливо, на найвищому рівні, можливо, на рівні навіть президента України, за допомогою інших, за допомогою тієї ж нормандської четвірки, інших форматів, які діють в умовах проведення переговорів по деескалації ситуації на сході України. Це потрібно піднімати на дуже високий рівень, оскільки без міжнародного розшуку дуже складно утримувати тих, хто йде зараз на злочин. Вони розуміють, що це пов'язано нібито з політико-воєнною ситуацією в Україні, розшуку не буде міжнародного, значить можна гуляти, я в лапках кажу, гуляти спокійно по Європі і по світу.
Угу. Угу.